двадцять чотири зміни лідера і нервова розв'язка. Такий підсумок очного протистояння Миколаєва і Хіміка у чемпіонаті Superleague. Старт зустрічі на паркеті спорткомплексу «Надія» залишився за корабелами. Матео Кеджо із Кервіном Брістолем вдарили у кошик южненців здалеку та з-під щита. Олександр Рябчук, щоправда, звів на нівець старання місцевих баскетболістів. І лише наприкінці першої чверті Жаніс Пейнерс подарував мінімальну перевагу господарям. На сплині ж наступної десятихвилинки аналогічною ініціативою володіли гості, яких вперед вивів Ромео Тревіс. У другій половині характер гри не змінювався. Команди по черзі обмінювалися лідерством. А максимальний відрив не перевищував п'яти балів. Ось як у цій ситуації після кидка захисника «Хіміка» Джамала Шулера. Однак у відповідь до кошика южненців прилетіли два поспіль дальні від Пейнерса і Кеджо. Тоді як Брістоль за менше ніж три хвилини до фінальної сирени забезпечив плюс один білосинім, змусивши наставника візитерів Карліса Мужнікса брати тайм-аут. Спілкування із тренером виявилось для гостей корисним. Одразу після нього Роландс Фрейманіс влучив з-за дуги. А Шулер з лінії штрафних встановив остаточний рахунок матчу шістдесят п'ять шістдесят два на користь «Хіміка». Насамкінець Пейнерс втратив нагоду перевести гру до овертайму, тож южненці тріумфували в четверте поспіль і в шосте загалом у семи матчах внутрішнього чемпіонату. Хіміки виконали на чотирнадцять підбирань більше за суперників. Ромео Тревіс приніс їм сімнадцять очок, однак реалізував лише сім із двадцяти однієї спроби з гри, тоді як миколаївський містер Дабл-Дабл Кервін Брістоль змарнував лише один зі своїх вісьмох кидків.